Священники Коломийсько-Чернівецької єпархії на чолі з керуючим владикою Миколою Сімкайлом по-спортивному відсвяткували дев'ятнадцяту річницю утворення єпархії. У спортивному комплексі Прикарпаття відбулася традиційна спартакіада, учасниками якої були священнослужителі дев'ятнадцяти деканатів єпархії. У Коломиї вже декілька років поспіль за участі священнослужителів організовують різноманітні спортивні змагання. Керуючись принципом «у здоровому тілі – здоровий дух», саме в такий спосіб святі отці хочуть власним прикладом показати, що треба вести здоровий спосіб життя. А виставка ретро запорожців стала родзинкою цьогорічної спартакіади.
Ми хочемо зробити такий ретро-клуб і в нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Я думаю, щоб, щоб наші люди навчилися бути добрими патріотами. Знаєте, бо Запорожець – це патріотична машина, яка вже коло п'ятдесят років вони відпразднували свої. Я думаю, що і кожен деканат повинен мати по одному, коли буде якесь торжественне свято чи день міста, щоб всі зібралися і показати людям ті старі машини, на котрих колись пересувалися.
Урочисто спартакіаду, як і годиться, розпочали з молитви. За програмою змагань духовництво вправлялось у п'яти видах спорту – шахи, настільний теніс, волейбол, перетягування канату та міні-футбол. Вже традиційно такі заходи підтримує і місцева влада.
Подія ця відбувається в четверті на Коломийщині. Владика Микола Сімкайло започаткував і так з року в рік перед Покровою. Бачите, скільки священників, і грають усі, всі види спорту: футбол, волейбол, теніс, шахмати. Такі, я думаю, що це є для того, щоб люди могли займатися спортом. Ну, а спорт це є що? Це є здоров'я. Тому ми, влада, завжди даємо зал безплатно і участвуємо теж при відкритті.
Переможці та призери змагань отримали заслужені кубки, грамоти і медалі.